Друзі, миру і добра усім, як завжди бажаю. І сьогодні тема така ваша улюблена радіоприймач, але вже оновлений KIPO. Як ми бачимо, вже в нього є флешка. Значить, ситуація слідуюча. Включаємо в розетку. Від флешки він грає дуже добре, а от як приймач він робити чогось не хоче. Отаке щось, бачите, відбувається. Незрозуміло. О, щось знайшлося. Ну, дуже багато лишнього шуму і всього остального. Значить, що робимо? Беремо спірт, заливаємо сюди всередину, проклацуємо його. І в цей перемикач також заливаємо спірт і його прощолкуємо. Так, народ, беремо шприц, набираємо сюди спірт і туди його. Чик побільше, не бійтесь. І прикнули, і туди-сюди, туди-сюди. І так добренько його проклацати. Одного і другого. Так, прочистити ці всі нюанси. Включаємо. Ну, як ви бачите, це вже повністю електронна версія. Настройка електронна. Змінного конденсатора тут немає. Ну, якось так. Наляли, проклацали і слухайте собі на здоров'я. І так, друзі, радіо зібране, фінал. Ну, що хочу сказати. Ця електронна настройка настільки паршива штука, ви собі не можете уявити. Дивіться, стрілка стоїть на місці, а вже станції нема. Поки знайдеш, то це якась, я не знаю. Ну, але в принципі, в принципі, якось так. Не буду далі включати, а то YouTube зніме з мене рекламу. Ну, коротко і ясно. Робіть, промивайте, слухайте і хай буде вам добре. До наступних зустрічей.